Курс чудес. Урок 342. Я дозволяю прощенню спочивати на всьому, бо так прощення буде дароване мені. Я дякую тобі, Отче, за твій план спасти мене від пекла, яке я створив. Воно нереальне, і ти дав мені засоби довести його нереальність. Ключ у моїх руках, і я дійшов до дверей, за якими лежить кінець мрій. Я стою перед небесною брамою, розмірковуючи, чи варто мені увійти та бути вдома. Нехай я більше не зволікаю сьогодні. Нехай я прощу все і дозволю творінню бути таким, яким ти хочеш, і таким, яким воно є. Нехай я пам'ятаю, що я твій син, і нарешті, відчинивши двері, забуду ілюзії у яскравому світлі істини, коли я знову згадаю тебе. Брате, прости мені зараз. Я приходжу до тебе, щоб забрати тебе додому. І коли ми йдемо, світ йде з нами в нашій подорожі до Бога. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!